Додамо, що Вугледар на Донеччині, який від початку війни був неприступною фортецею для росіян, схоже, скоро буде захоплений. сімдесят друга механізована бригада Зе Ес У імені Чорних запорожців, яка боронила Вугледар із серпня двадцять другого, почала відступ із міста, принаймні так стверджує аналітик FORBES Девід Акс. Отже, за його словами, ще коли минулого тижня окупанти почали стискати фланги навколо міста, бригада потроху почала відходити, а це дві тисячі бійців і офіцерів, озброєні танками Т шістдесят два, Б М П два і гаубицями М сто дев'ять. На думку аналітика FORBES, причина, із якої доводиться залишати місто, очевидна – перевага росіян у живій силі і відсутність ротації і адекватного підкріплення для оборонців Вугледару. Місто, на думку Акса, стоїть на стику південного і східного фронтів. сімдесят друга бригада відійде до селища Богоявленка на вісім кілометрів північніше Вугледара. Водночас британська розвідка наголошує, що російські війська підступають до Вугледара із трьох боків. У цьому ж звіті зазначається, що московити вже штурмують околиці міста. Також британці нагадують, що у центральній частині Донецької області російські війська ведуть бойові дії у східній частині Торецька та на південь від Покровська. При цьому вони повільно просуваються в частині Часового Яру. Розвідники вважають, що окупанти можуть атакувати кілька цілей одночасно для того, аби розтягнути українські сили.